Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про ще один Layer два, який повинен спасти світ криптовалют, як і всі інші. Але по історії ми бачимо, що всі інші, всі минулі Layer два не спасають світ криптовалют, а просто висосують ліквідність і йдуть в небуття. Про них вже більше ніхто навіть і не згадує. Цими мережами ніхто не користується. Abstract. Вбивця кого? Ще не придумали, але з часом придумають і всі будуть кричати про це. Тому в цьому відеоролику ми поговоримо за Abstract, за їхню екосистему та чи почали ми з командою відпрацьовувати цей проект. І якщо ми почали відпрацьовувати, то що робимо? Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте коротко та по факту. Як завжди, кожен Layer два унікальний та обіцяє положити на лопатки всі інші Layer два. Abstract з першого кроку відрізняється від всіх тих інших Layer два, що, припустимо, ми зараз можемо не під'єднувати гаманець MetaMask, а по суті ми створюємо свій гаманець через пошту. Давайте зразу будемо до цього переходити. Нажимаємо логін. Ми можемо зареєструватися через MetaMask, ми можемо зареєструватися в Abstract, залогінитися через O K X гаманець і через інші гаманці, але от такий є Abstract. Тобто ми логінимося і використовуємо іменно пошту. Іменно до пошти буде прив'язаний наш гаманець. Можемо вводити сюди пошту або можемо заходити через Google. Я думаю, показувати, як створювати гаманець, тобто цей ваш профіль не потрібно, там всього лише потрібно зайти. Якщо коротко, ми створили свій гаманець та профіль. В цьому профілі ми будемо а, відстежувати свої дії, свої транзакції, свої поінти, ну і так далі. Давайте зразу коротко та по факту. Нажимаємо сюди Discover. Тут можемо замітити всі проекти, які розробляються на абстракті. Опускаємося донизу і бачимо є всі їхні дапси. Як то кажуть, всі обіцяють е, роздати дроп і всі обіцяють інфлюенсерів відпрацьовувати, тому що це всі, можна так сказати, нев'їбічні дапсики, які точно повинні погодувати. Тому welcome, заводьте сюди бабки та спалюйте комісії і відпрацьовуйте всі ці проекти, поки ми з командою не відпрацьовуємо. Далі є trade, також тут всі обіцяють е, купляти різні токени, трейдити, набивати об'єми, тому можете заводити бабки, набивати об'єми. Но ми це поки з командою нічого не робимо. Далі є стрім, стріми нам не цікаві, я можу вести, якщо ви також інфлу, можете сюди залітати.
Проводити стріми, за це лутати поінти. Як обіцяє Abstract, за поінти будуть роздавати, можливо, дроп. Далі є Rewards. Тут вже, по суті, найголовніша вкладочка. Бачимо, що є поінти. Максимум можна заробити поінтів. Далі бачимо, є бейджики. Коротше, тут ми відслідковуємо свої бейджики, поінти. Що тут тільки немає, тут є все. Ми можемо фармити абсолютно все. Далі, тут бачимо реварди, напевне, що по днях, по місяцях. Тут можемо їх забирати, якщо заводимо гроші. Тут абсолютно все просто. Думаю, що показувати тут вам не потрібно. Так, на рахунок грошей. Гроші ми можемо завести через їхній офіційний міст, але зразу наголошую, якщо ви будете виводити, то скоріше всього ваші гроші просто застрянуть і вам на гаманець не прийдуть, і в абстракті не буде. Тому, якщо заводити, рекомендую їх не виводити, тому що будуть проблеми. Лише декілька днів тому Abstract, як ми можемо замітити, випустив свою мережу. А вже ретро-дропери набігли сюди та починають відкручувати транзакції, роблять об'єми, спалюють комісію. Хоча я не розумію, для чого вони це роблять, адже в перші дні попит на мережу дійсно великий і вони сплачують велику комісію. І це просто, ну, можна так сказати, гроші в унітаз. І найголовніше те, що забув, якщо ми дамо назад в Discover, тут є площадки ен еф ті, люди біжуть і відкупляють різні, вибачте за слово, просто непотрібні ен еф ті-шки, долар, два, три. Люди просто втрачають гроші. Для мене особисто це незрозуміло. Поясніть мені, будь ласка, який сенс мінтити всяку шляпу та, припустимо, бігти в перший день сюди, депозитити, при тому не розібравшись, за що взагалі можуть роздати дроп. Abstract можна прирівняти до Бласту. Там також була система поінтів, там також були проекти з ревками, де інфли шилили та обіцяли, що кожен, хто зареєструється, кожен, хто буде воркати цей проект, а іменно по реферальній силці інфла, той винесе life change. І в кінцевому результаті винесли life change. Але хто? Правильно, інфли. Прості роботяги винесли всього лише по дві копійки. Кожен Layer два роздає за якусь свою фішку, ну або, звісно, що бриє по своїй фішці. Припустимо, Starknet побрив всіх тих людей, хто не холдив ефіру. ЗК побрив тих, хто не заносив ліквідність. Ну і кожен, по суті, Layer два роздавав за якусь свою фішку. Арбітрум не беремо, тому що в цей час конкуренція була дійсно маленька і роздавали абсолютно всім. Зараз конкуренція з кожним не то що місяцем, а з кожним днем зростає. Тому якщо ви хочете, припустимо, отримати дроп від Abstract, вам потрібно бути кращим, ніж інші юзери, щоб ви змогли отримати дроп. Так ось, якщо колись це було круто, фармити транзакції, фармити об'єм на мості, спалювати комісії, відкупляти ен еф ті-шки по долару, два, три, То зараз це вже не те. Люди самі собі навіюють різні критерії, придумують різні критерії, по суті яких не існувало, і скоріше всього, що, припустимо, в цьому проєкті не буде існувати. Люди біжуть, відкручують транзакції, е, свапають бабки і так далі, втрачають. Ну, поки мені це взагалі нелогічно. Я смислу тут не бачу. Якщо ви хочете відпрацьовувати цей проект, закиньте сюди гроші і поки спостерігайте, як будуть розвиватися події. Ви вже є в цьому проєкті, ви вже закинули лік-, лікву і вже тримаєте тут гроші. Відомий критерій, який, за який будуть роздавати дроп. Нажимаємо сюди, отут підключаємо Discord, якщо в когось це відображати не буде. Нажали сюди і бачимо, що за холд токенів pengu, їхнього мем-токена, будуть роздавати дроп. За це також можна отримати роль в їхньому Діскорді. Бачимо, що потрібно перший рівень отримати, потрібно холдити вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім токенів pengu. Далі є другий рівень і третій рівень. Перший рівень, щоб отримати перший рівень, вам потрібно купити токенів. Оця кількість дорівнює приблизно тисячу вісімсот доларів до еквіваленту до долара. Далі бачимо, є бонус. Якщо я не помиляюся, це їхні колекції. Ну і в цьому відролику я саме звертаю увагу на колекції, на холд токенів, просто ефіру в цьому ліква, тобто, і ен еф ті. Все дуже просто. Якщо ми дамо бонус, бачимо ці дві колекції. Якщо я не помиляюся, ось ця перша колекція — це, можна сказати, бомжацька колекція, тому що це дешева колекція, є від них дорожча колекція, вона коштує приблизно дванадцять ефірів. Одна ен еф ті-шка тут коштує практично півтора ефіра, а там дорожча коштує дванадцять ефірів. Все дуже просто. Хочете почати відпрацьовувати проект? Закиньте лікву, відкупіть токен, відкупіть ен еф ті-шку, спостерігайте, кайфуйте. І тут найголовніше питання, припустимо, якщо ми захочемо відкупити токени pengu, а скоріше всього, як я вже сказав, за це точно буде дроп, тому що вони прямо на головному екрані на це наголошують. Ми зараз перейдемо на O K X, до речі, ми є партнерами O K X, у кого ще немає біржі, посилання є під цим відеороликом, ми являємося партнерами, тому для вас будуть плюшки. Бачимо, що токен, хоча Abstract нещодавно вийшов, десь приблизно в цьому ціновому діапазоні, і ну, токен повинен був рости to the moon вгору, але як ми можемо замітити, токен просто укатується в дніще. Чи є смисл відкупляти зараз по цій ціні? Невідомо, тому що це мем-токен і можемо отримати друге дно в подарунок. Припустимо, Abstract вийшов десь при цій ціні, люди відкупили тут, і у них зараз просадка тридцять сім відсотків. Тому з найголовнішого, якщо ви навіть хочете відкупляти токени pengu, холдити, і за це, ну, скоріше всього, що обов'язково буде дроп, то дивіться, що ви не прогоріли з самого початку на курсі. Тому що Дроп окей, не знати і невідомо, скільки доларів буде цей дроп. Але якщо ви відкупите на дві тисячі доларів, а у вас залишиться вісімсот-сімсот доларів і ви отримаєте дроп п'ятсот доларів, то ви навіть не покриєте своїх витрат, тому що ви будете, е, поки ви будете холдити цей токен pengu, ви ще будете в мінусі. Тому перед тим, щоб відкупляти, припустимо, токени, подумайте, чи ще не заскоро, чи можливо ще токен pengu буде, припустимо, знижуватися, чи можливо він вже реально нащупав дно, і ми вже далі будемо взлітати, і зараз є сенс відкупляти. Але на даний момент ми нічого не відкупляємо. Але, хоча, я наголошую ще раз, відкупити токени pengu або їхні ен еф ті, або тримати ліквідність, це зараз найкраще рішення, що тільки може бути, але не робити ніякий об'єм і купа транзакцій, це зараз не потрібно. Як би ми зараз не сперечалися, але в більшості це все зроблено для кого? Для китів. Тому що якщо кит занесе достатньо токенів pengu, буде холдити або буде тримати ен еф ті-шки, вони будуть завжди в пріоритеті і будуть вифармлювати більше ікс пі. Но найголовніше, всі ці, по суті, розробники, які розробляли токен pengu, всі вони розробляють цей Layer два Abstract. Тому вони за пріоритет, що будуть робити правильно? Ставити свій токен і застосовувати десь в цій екосистемі, в цьому Layer два свій токен pengu і свої ен еф ті-шки. Можливо, не лише ен еф ті-шки, не лише токен pengu буде відігравати велику роль, але повірте, що вони вже прямо навіть нам наголошують, от, отримують додатково бонус, за холд токенів pengu ви також отримаєте бонус, ну і так далі. Вони вже на сьогоднішній день ставлять за пріоритет холд токенів та, по суті, відкупляйте наші ен еф ті-шки. Я не є хейтер абстракту, але поки мені невідомо, чому я повинен туди бігти та відпрацьовувати цей проект першим. Для того, щоб що? Завести гроші і спалити комісію, сенсу поки я не бачу. Так як в проекта є своя ен еф ті-колекція, навіть не одна, на секундочку, а дві ен еф ті-колекції, і в них є мем-токен pengu, то скоріше всього, що вся двіжуха буде крутитися навколо мем-токена і навколо їхніх ен еф ті. Ну і це вже мінімальний red flag. Можливо, Abstract, команда, яка розробляє цей Layer два, не всі розробники перейшли з pengu, але повірте, п'ятдесят, можливо, сімдесят-вісімдесят відсотків типів, які розробляють pengu, вони розробляють зараз Abstract. Тому я впевнений на дев'яносто відсотків, що ці типи захочуть хоча б якось інтегрувати свій токен pengu, а як ми вже знаємо, то за це вже також є рівні, і в Discord можна забирати ролі, і в більшості за hold pengu вже навіть на сьогоднішній день Обіцяють, не то що обіцяють, а це вже мінімальні натяки, що будуть роздавати дроп. І можливо, з часом вони вже прив'яжуть, можливо, не прив'яжуть, але будуть натякати, щоб відкупляти нефтішки, тому що за нефтішки також будуть насипати дроп від Abstract. Та й сам Abstract не вийде за місяць часу. З таким напливом людей і хайпом Abstract точно захочуть пофармити юзерів та пофармити комісію. Тому ми з командою не спішимо відпрацьовувати цей проект. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!